Що сказати, дивіться, шкірка мухоморів – це три різних аспекти. Давайте розглянемо їх по черзі, щоб зрозуміти їх повністю. Спочатку варто зрозуміти, що шкірка мухоморів, включаючи пантерний та червоний, є найбільш активною та важливою частиною цих грибів. Причому не тільки сама шкірка. Ну і десь 2-3 мм у випадку червоного мухомора, ось ця ось жовто-оранжева м'якоть, у випадку пантерного чисто біла, але це самий цимус для тих, хто хоче займатися психотерапією на мікрорівні або такою от терапією вже на макрорівні. І все з цим пов'язане, не буду конкретизувати. Чому так виходить? Процес появи активних речовин у мухоморі залежить від розкриття плодового тіла. Цей гриб поступово набуває об'єму, аналогічно надуванню повітряного кулька. Міцелій гриба, наповнюючи клітинки водою, спричиняє їх розтягнення. Цей процес, супроводжуючись потоком води вгору, постійно збільшує кількість активних речовин, які накопичуються, включаючи аботенову кислоту і мусцимол. Таким чином, активні речовини, такі як ізоксазоли, синтезуються і накопичуються по мірі зростання гриба. Що при цьому виходить? Плодове тіло не гумове, так, і через накачування вода би в ньому накопичилась занадто активно. І як кактуси в пустелі після дощу, гриби почали б лопатися. Щоб цього не сталося, зайву воду випаровується через шкірку капелюха. Саме тому взагалі всі гриби в лісі, а не тільки мухомори, якщо їх потрогати, вони такі прохолодні, холодненькі на дотик, трохи вологі і дуже приємні. Саме завдяки постійному випаровуванню, яке охолоджує поверхню капелюха. І що виходить? Надлишок води викидається через шапку. Активна і корисна накопичується під шкіркою і в самій ній, не викидаючись назовні, що є важливим. У результаті саме тому шапки мухомори – найбільш активна частина, окрім самої основи ніжки, але це окрема історія, яку треба розповісти. І коли ми готуємо капелюшки для мікродозування або макродозування, природно ми, звичайно, готуємо саме капелюшки. Це тисячолітня народна мудрість, найактивніша частина гриба заготовлюється. Це те, що стосується, чому збирають саме капелюшки і чому саме дозрілі капелюшки містять у собі максимум активних речовин. Просто за часом їх там накопичується все більше і більше. Тепер щодо шкірки. Як ви вже зрозуміли, шкірка і підшкір'я – це місце, де в мухомолі міститься найбільше всього. На ньому зосереджені найважливіші елементи. Як ставляться до шкури? Історично знається, що шамани використовували шкуру для куріння вже з найдавніших часів. Для цього з мухомора шкірка знімалась. Шкірка з мухомора знімається чудово, іноді майже повністю, за винятком самої серединки. І якщо мухомор був великим, шкірка скочувалась в такий невеликий, приблизно з горошину, вологий шарик і Клалися сушитися. Якщо мухомор маленький, то відповідно з двох, трьох, іноді навіть чотирьох мухоморчиків шкіра збиралась в одну кульку і також клалась сушитися. Що в результаті виходило? Ось цей сушений шарик, якщо взяти його і покласти на язик, і повільно розсмоктати до повного розчинення цього самого божественного нектару, то двох таких шариків достатньо для повноцінного мухоморного трипу. Ця практика збереглася з найдавніших часів, і навіть зараз вона використовується коліноводами, наприклад, в околицях Магадана. У мене є звіт, де... Так, стосовно дозувань. Важливо розуміти, що збір шкірки та мікродозування нею стають все більш популярними останні роки. Ця тенденція привертає увагу все більшої кількості людей. Відразу хочу попередити, що немає жодного сенсу відокремлювати від поверхні шкірки білі бородавки мухоморів. Це ще одна звичайна міфологія, в них немає ніяких особливих властивостей, це просто залишки загального покривала. І тому, якщо ви сушите шкірку для мікродозування, ви повинні знати, що цей матеріал приблизно в 5-10 разів сильніший, ніж капелюх в цілому. Тому для мікродозування збирають шкірку і десь 2-3 мм м'якоті під нею висушують як зможуть, лише би висохло. Потім перед вживанням перетворюють у порошок, і тут важливо, якщо, допустимо, ви в разі мухоморних шапочок мікродозуєте 1 грамом, то відповідно шкірки для мікродозування достатньо 1 або 0,2 грама, не більше. Тому що якщо ви візьмете грам шкірки, мені буде цікаво потім прочитати ваш звіт.